Друзі, дуже-дуже всіх прошу, підписуємось. Переглядів дуже-дуже багато, тепер треба підписуватись. Бийте в дзвоник, ставте вподобайку, будь ласка, підписуємось. Бачите, який красень. Зараз вам детально всю раму покажу, щоб було видно. Дивіться, аж переливається рама. Дивіться, яка красотища. Друзі, дуже-дуже всіх прошу, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивіться, яка красотища. Так от виглядав повністю увесь самоскидик. Красотища, красотища. Сіренький, новенький, блистить як копієчка. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивіться раму.